Усім привіт! Хотіла поділитися такою історією. Сьогодні з моєю донькою ми були у дитячого стоматолога. Їй вирвали два зуба. Як це відбувалося? По-перше, лікар, це була молода жінка, вона запропонувала надягнути на неї маску таку. Вона каже, ця маска, вона допоможе їй розслабитися і зменшити стрес. Ну, ми погодилися, і їй надягнули якусь, ну, медичну маску, і там був якийсь аромат. Тобто принцип в тому, що вона просто дихала якимось ароматом, і це справді допомогло. І, звісно, їй зробили таку місцеву анестезію і вирвали ці два зуби. В цей час я знаходилася поруч, ну, я час від часу щось там читала в телефоні, і я навіть не помітила, як їй ці два зуби, два зуби вирвали, бо вона навіть ані звука не було. Тобто ніякого звуку я від своєї доньки не почула, як це зазвичай буває, дитина зазвичай боїться чи, ну, якісь емоції проявляє, а тут взагалі нічого. І це дуже швидко відбулося, і потім я в неї запитала, а що ти відчувала, коли ти лежала, ну, під цією маскою, які відчуття? Вона каже, я так розслабилася, це було наче, ну, я, вона не заснула, вона, оскільки анестезія була місцева, тобто болю не було, було, був тільки деякий дискомфорт, але якби все було нормально. Тобто вона встала, так от до мене питання, у мене питання до вас, тих, хто, хто ходив тут у Данії до дитячих стоматологів і чиїм дітям рвали ці зуби, а можливо, ви знаєте, що вони додають у цю маску, який аромат і, і яким чином він діє, що дитина просто розслабляється і не боїться. Якщо знаєте, напишіть у коментарях. А також мені цікаво, чи є такий метод в Україні, чи використовують дитячі стоматологи в Україні цей спосіб, щоб заспокоїти дитину і зменшити її стрес. Пишіть ваші варіанти в коментарях. Дякую за увагу.